Всім привіт! Існує велика проблема дерев'яних штахетів, і вона зв'язана з тим, що з часом штахети по центрі, де саме більше навантаження йде на латини, вони починають прогинатись. І ось існує рішення. Просто берете навскоси, знаходите центр, рулеткою знаходите центр і навскоси берете дві планочки, прикручуєте на кожній секції. І так до кінця. Ці штахети я зробив ще весною, але так і не до кінця. А ось сьогодні побачив, ніби мені показали, що воно починає провисати, хоча самі по собі штахети вони сухі-сухісінькі просто. Але через те, що у нас оці латини, вони, скажімо так, не мають достатньої товщини, тому я вирішив підсилити штахети ось так ось. Ось так от. Такими штуками дерев'яними. Ось так от я вирішив підсилити, тому якщо комусь потрібно лайфхак, беріть, користуйтеся. Помастив переробом, маслом, використаним після дизельного мотору. Ось такий от колір. Бачите, це свіженький, чорний. А ось вже у нас самий забор, він у нас вигорів, так скажемо, став такий не дуже темно-чорний. Але, в принципі, результатом я задоволений. І перед тим, як ставити ці латини, обов'язково перед тим, як ставити оці латини, ось, ну, ці ж палки, що навскоси, обов'язково по центрі беріть, піднімайте трошки домкратом, якщо у вас вони прям конкретно сіли. І тоді буде все ок. І потім воно стане на своє місце і буде дуже добре. Ще ось покажу з цієї сторони, штахети у нас високі. Бачите, навскоси вони йдуть, тому що покрасив чорний колір, їх погано видно. Але в принципі, дивіться, опа, в центрі зійшлося, там, де у нас кріплення внизу. Тут бац, прикрутив, де кріплення внизу бац. Там у нас йде найсильніша сторона. По центрі вертикально ніколи не ставте. Ось один такий. А завжди розпирайте. Так як міст. Всі бачили міст. Там, де йде все трикутничками. Так що ось так користуйтеся і не робіть помилок для того, щоб в майбутньому їх не переробляти.